Друзі, вітаю! Дональд Туск, польський прем'єр-міністр і старий новий прем'єр-міністр, який вчора, власне, був обраний, а сьогодні вже повністю увійшов в посаду, виступив з заявою нової стратегії щодо України та просування України в Європі щодо єдності. А Віктор Орбан навпаки каже, що не на часі брати Україну до Євросоюзу і негативно віднісся до угорців України, наплював на їхню думку. Вони вчора вийшли з листами. Давайте про це поговоримо, доки чекаємо на зустріч Зеленського з Джозефом Байденом. Вона ще не відбулася, є зустріч з Джонсоном в Конгресі, але давайте все разом розглянемо, щоб не розтягувати і не тратити ваш час. Зроблю одне відео, але тільки він зустрінеться, власне, з Байденом. Це найголовніша зустріч року, це однозначно. Власне, Дональд Туск зробив відповідні заяви, але спершу попрошу дуже швиденько підписка на канал і донат на F P V-дрони. вісімсот з великим гаком тисяч ми вже зібрали, ще шістсот з хвостиком. Давайте доб'ємо. Ну, по великому рахунку двісті тридцять тисяч нас тут, по дві з половиною гривні, і ми все зберемо. Ви пам'ятаєте, що боксерські рукавиці, ракетка та футболка топових українських спортсменів, а ви можете отримати від десяти гривень. Поїхали. Туск вимагає максимальних зусиль Заходу для допомоги Україні. Цитую дослівно: «Я не зможу більше слухати політиків, які говорять про втому від ситуації в Україні. Нам потрібно виступити єдиним голосом щодо України. Це має нас об'єднувати», заявив Дональд Туск, новий старий прем'єр-міністр Польщі. Водночас Туск зазначив, що Польща під час вибудовування відносин з Києвом має також захищати інтереси своїх громадян, зокрема сільськогосподарській сфері. Допомога Україні дуже важлива, водночас ми маємо залишатися наполегливими, коли йдеться про інтереси польських фермерів. Туск додав, що незабаром вирушить до Брюсселя на саміт лідерів Є С, щоб переконати наших союзників у необхідності захищати демократичні цінності та Україну, заявив Дональд Туск. Ми розуміємо, що фермерів підтримати треба, але теж давайте не за рахунок України. Ми дякуємо, що в день виборів Туска зняли кордон. Я вам раніше казав, що через два тижні знімуть, власне, ці два тижні пройшли і зняли. От, це мої польські друзі-депутати сказали і журналісти. Третє, так, треба захищати фермерів, але давайте захищати і наших теж. Якщо ви можете допомогти продавати це зерно по світу, то ми будемо тільки раді. Але не треба робити так, щоб ми задихалися, а там говорили, що їм просто надприбутки не гарантовані, тому тиснуть на нас. Але дуже раді, що ця нова сторінка між Україною та Польщею розпочалася. Для нас це надзвичайно важливо, і ми дуже дякуємо Туску, що перезавантажив відносини, які насправді до цього вже стерлися і там було більше втоми. Тут зараз виходить, що втома не треба, треба б допомагати Україні і робити так, щоб Україна перемогла. Ми таку думку вітаємо. Але ми не вітаємо думку Орбана, Віктора, який сказав, вчора до нього звернулися угорці Закарпаття, які сказали, що ми хочемо, щоб Україна вступила в Є С, і закликали Орбана не блокувати вступ України в Є С, а просто дати нормальне повне право. На що Орбан сказав, що ні, зараз це не на часі. Він сказав, що Україна не готова, не можна вступати, але під цим листом підписалися практично всі лідери головних громад Закарпаття, в тому числі, які представляють національні меншини, лідери, це і мери, і лідери асоціацій, і лідери там різних спільнот. Ну, всі найбільш поважні люди, які асоціюються з Угорщиною в Україні. Вони звернулись до Орбана, сказали: друже, зроби нормально, ми тебе просимо, ми тут не підтримуємо всі ті речі, що ти кажеш, ти просив закон, закон прийняли, ви просили змінити законодавство, ми змінили, але давайте говорити чесно, люди хочуть, угорці хочуть, щоб Україна вступила в Є С. А Орбан заважає. Чому? Бо Орбан працює на Путіна. Я вам говорив, поперед цим писав відео, що Орбан, коли приїхав до Макрона, озвучив меседж-бокс Путіна. Це говорить, що він його пес. І ось так треба говорити чесно. Друга річ. Орбан з'їхав з глузду, і він просто зараз намагається своїм цим хворим націоналізмом, зараз, націоналізмом заразити всю Європу і заразити угорців Закарпаття. Але люди його не підтримують. Він не є лідером для цих людей. Вони пишуть листи йому, щоб він зробив зовсім інше, ніж те, що він робить. І це важливо чути. Люди його не підтримують, і це треба доносити в Європі. Так, він зараз там намагається когось підкупати, шукати, паспорти знову роздавати, порушувати наш закон. Але це порушення закону. Якщо ти хочеш бути в Європі, то будь, але слідуй закону, а не те, що ти зараз робиш разом із Путіним. Е, і на фінал щодо Орбана, е, міністр закордонних справ Люксембургу сказав, що якби Європа себе вела так, як Угорщина веде по відношенню до України, то Угорщину не взяли б в Є С. Він сказав, ви не були достатньо реформовані, ви не були достатньо багаті, ви не були достатньо готові, але ми вас взяли, ми вам допомогли. То чому ви зараз так ставитесь до України? І міністр закордонних справ Люксембургу правий. А в мене є до вас запитання. Як ви, друзі, гадаєте, можливо, варто зробити наступну річ? Ви знаєте, що Орбан і Угорщина отримує вісімдесят відсотків всіх енергоносіїв від Росії. А, і є така ідея, ви знаєте, що через трубопровід «Дружба» якраз таки більшість із цих енергоресурсів і поставляється. Можливо, поки він нам блокує вступ в Є С і е, переговори, можливо, варто зробити так, щоб цей трубопровід пішов на ремонт. Можливо, так він швидше почне думати і стане більше любити Україну. Не треба тут домовлятися. Це момент, коли треба тиснути. Їх взяли безкоштовно в кредит в Є С, а вони сьогодні ось таке витворяють проросійське, е, такі проросійські наративи. Хотів сказати гірше слово, але не буду вам на вечір це. Напишіть в коментарях, чи треба трубопровід «Дружба» відправити на ремонт, доки Орбан не відкриє перемовини України з Є С, і, ну, точніше, не перестане блокувати. Він ніхто, щоб їх перекривати, але він зараз їх блокує. Напишіть, будь ласка, в коментарях і, власне, як вам, яке очікування від нового прем'єр-міністра. Ну, заява начебто непогана. Чи буде він її слідувати, чи теж потім перетвориться в Моравецького. Теж напишіть в коментарях. Два запитання, одна підписка, один, е- один донат для наших хлопців. Друзі, береж... Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.